Я завжди любила дарувати людям гарний настрій. Я замолоду вибрала собі такий імідж і таку нішу у творчості і ніколи не пошкодувала. І багато років вже на цій сцені жартую, щось сама придумаю, що десь почула, щось кум підказав, що десь прочитала. І дуже люблю, коли люди сміються, коли вони забувають за свої біди, коли вони просто відпочивають. Я вважаю, що це моє головне завдання. Я люблю дарувати людям спогади. Спогади теплі, світлі, про ті події, про ті моменти, які стали для нас вже далекими. Ми мало стали святкувати. Ми чекаємо кожен слідуючий день з острахом і з надією. Ми не святкуємо весіль. Рідко де є весілля. От ви давно були на весіллях? Давно. І я давно. А я років 20 тамадувала. Я скільки тих весіль бачила. І в Тернополі так часто була, може, і в залі хтось є, в кого я працювала. Є? О! Як приємно. Я любила свою роботу, я сумую. Сумую за тими днями. Весілля, особливо коли весілля в селі, Боже, та що то ціла <laughs> драматургія, то такий всплеск енергетики особливої, то просто феєрія. Я обожнювала працювати в селах, бо там люди такі простіші і веселитися вміють від душі. Та взагалі ми, українці, вміємо веселитися від душі. Я дуже би не хотіла, щоб ми забули, як то цікаво на весіллі. І сьогодні я хочу вам подарувати той спогад. Подарувати тим людям, які мали щастя бути на такому весіллі, тим людям, які молодим, які ще готуються до цієї події і дуже недобре собі уявляють, як воно прекрасно на українському весіллі бути і головним героєм, і навіть глядачем. І сьогодні я пропоную вам згадати отой прекрасний весільний момент, але для цього мені потрібні добровольці, ті люди, які погодяться зіграти роль нареченої, нареченого і того Миколи, який врізав собі добре і за шалашом спить. У мене такі персонажі є. І так, наречена. От я бачу, дівчинка підняла руку.
Є наречена тут!
А.
Ну, я не знаю, хто там біжить зверху, бо тут вже є. Ми ще поки не Західна Європа. У нас ще такі шлюби правильні. Нареченої має бути наречений чоловік. Мужики, ваш шанс. Хто погодиться зіграти роль нареченого? Я знаю, що всі хочуть, але не кожен насмілиться. Хто буде нареченим? Подивіться, яка наречена. Дивіться. Молоденька, у вельоні, сукня, подивіться, біленька така вся. Таке собі лебенятко, яка навіть не підозрює, що виходиш заміж, ти принцеса, а на другий день ти вже попелюшка. Хто буде нареченим? Іди сюди, іди. Боже мій. Слухай, такий, я теж такого хочу. Веселий такий гарний. А Коля? Ото щось. Синок, який ти Коля? Ти ще Колюню. А мені треба Миколу. Іменинника сюди. Коля, лягай! Лягай, Коля! 100 грам даю. Я ж ніколи не кажу те, чого не роблю. Я з лівої не люблю. Це не вода, не надійся. Тільки не кажи, що ти не п'ющий. Мене не можна розстраювати. Закуска там є. А ми попросимо, попросимо. Давай, Коля, давай! Давай! Коля, ну хоч понюхай. Ну лежи, Господь з тобою. Але в мене ще є дві дружки. Надька і Людка! Що робили дружки колись? Вони По шалаші і збирали гроші на хлопчика і на дівчинку. Ми цю традицію вже відмінили. Якщо ми і збираємо якусь копійку, то тільки щоб додати до загального донату на наші Збройні Сили. Якщо ви одну гривню ще в решето покладете, ви від того не збіднієте. А без гривні нема тисячі, а без тисячі нема мільйона. Ми назбирали вже мільйони. Ми не просто їх збираємо, ми купляємо кожен раз. От Старлінки один відправили, знову купляємо, машину одну відправили. І це без кінця. І ми то будемо робити. І ви то робите кожен день, я знаю. Тому ми називаємося українцями. Ми міцний тил, який все робить, щоб наблизити перемогу. А весілля починається! Поїхали! Давай, давай. Коля, лягай! Так, молоді, стали гарненько. Кланяйтеся гостям. Три рази. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить. Перший танець для вас. Запрошую наречену. Красиво.
Коля, лягай! Ідіть сюди, молоді! Ще раз! Понесли на беренці! Кого хочуть весіля! Ще такого веселого весілля в мене не було. Ще ні. Постій спокійно. Молода злякалась. Коля з того всього почав танцювати, а якби ще був випив. Подарувати молодим календарі з моїм підписом, щоб кожен день наступного року був щасливим. Так. Мужики, серйозно? Наречена плаче. Бо зараз будуть скидати віночок, ти ще не знаєш. То є такий момент такий, коли вже все, гроші зібрали, вже все, тоді молоду розбирають тоді. Ти мама тобі не казала, ні? Ні. То я тобі, я типа мама, то я тобі розбирають молоду. Ти плачеш, плачеш. Ми скидаємо віночок, а гості такі всі так гарно співають. Горіла сосна падала, горіла сосна падала. Шалені оплески нашим акторам народним.
Проводжаємо, проводжаємо! Дякую вам! Ой, слухайте, як нагадалося все. Отаке враження, правда, ніби справді побували на весіллі. А на весіллі завжди співали. Так багато пісень різних, народних. Я бувала в різних регіонах України. І що цікаво, наша народна пісня, вона одинакова, що на сході, що на заході, що на півдні, що на півночі. Всі співають одні і ті самі пісні. І ніхто навіть не задумується, що наша пісня ще й цілюща. Ми просто не вміємо її приміняти, не знаємо де і коли. От прийшла молодиця до лікаря і каже: доктор, поможіть, бо мене покидає чоловік. А доктор каже: а я тут при чому? Я лікую людей. Вона каже: медицина робить чудеса. Зробіть мене краще, зробіть мені губи як вареники, зробіть груди п'ятого розміру. Він не покине. А доктор мав почуття гумору. Каже: жіночко, то дуже дорого. Робіть то собі сама. Якщо знаєте народні пісні, це так просто. Так вийшли за ворота о 8 ранку, так місяць часу. І таку робимо процедуру. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Боже, молодиця робить, як доктор прописав. Майже місяць пройшов. Сусіди, сусіди просто в очікуванні. Не знають, чим то скінчиться, мають кожен день шоу. Але їде молодиця з базару. Боже, 8 ранку, пора робити процедуру, а в автобусі навіть дихнути нема де. Як закричить: «Встаньте!» Шофер подумав, що молодиці зле. Стає. А вона всіх розштовхала, щаслива вийшла з автобуса. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Що почало робитися з шофером? Мама дорогенька, він побілів, як стіна, а тоді через мить почервонів, як буряк. А тоді як встане в автобус, як заматюкається, каже: йокалемене, та я оце через вас усіх, через цю роботу сам ледве не забув. Вітер дуба хитає.
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Лікувалися в одного доктора.
Головне, що всім помагає. Всім помагає. А ще на весіллях, о, крали молоду. Ні, молоду вже не крадуть, тещу крадуть. Тако крадуть тещу і на другий день відправляють на роботу в Польщу. Зятям дуже подобається. Дуже подобається. А ще на весіллях танцюють. Це ми думаємо, що ми танцюємо. Ми просто лигаємо під музику. А танцювали колись. Бабусі наші танцювали, дідусі, бо то були танці, які мали фігури. Бабуся казала: Наталю, кожен танець мав свої фігури. Ойра, падеспан, карапет, краков'як танцювали. І це було нічого, ніякої чудосії, це знали всі. І танцювали саме з різними фігурами. Я нагадала собі, я колись такі композиції відтворювала, мені було дуже цікаво. І людям подобалося. А потім я забула про це і нагадала зовсім недавно. І сьогодні Лісапетний батальйон для вас танцює карапет.
Свиня із кропиву, корова траву, хтось їде в Канаду, а ми потиху. В когось є машина, а в нас лісапет. Хтось танцює R&B, а ми карапет.